Дай Боже натхненного і файного дня понеділка. Товариство вітає вас, село Кальник на Мукачівщині. Тут такі прикольні села, я й не знав. Ми трошки поїздили на екскурсію. Сьогодні навчаємося із Слова Божого, бо ж понеділок. І саме нині Лука, сімнадцята глава, вісімнадцятий вірш, де йдеться про, про прокажених десять, яких Ісус зцілив, але лише один із них вернувся до Ісуса, ставлячи, дякуючи Богові, і зустрів, зустрівся з Ісусом. І тут є такий цікавий момент, що було біля нього десять чоловік. Зцілилося, в принципі, десять, але зустріч із Богом пережив лише один. І оця зустріч із Богом так мене торкає, бо багато роздумовую за останні півроку про зустріч, про зустрічі. І так якраз спілкувалися з дружиною, що от скільки разів таке буває, що ти і помолишся, і щось почитаєш, і трошки подосліджуєш, і пориєшся, а так і не зустрінешся з Богом. Скільки таке буває, що ти, ну, шукаєш зустрічі, а не можеш зустрітися. В чому проблема? От ми сьогодні їхали до парафіян, там вони нас закликали на дуже смачну їжу. <clears throat> Ми прийшли, поїли, поспілкувалися, і нам треба було якось готуватися до того, аби з ними зустрітися. Їм треба було якось приготуватися, ну бо нас приходить семеро. І ми коли семеро прийшли, то сімом просто не намастиш канапку з, із маслом. Можливо, і, і вистачило, але їх мінімум сім канапок. Одним словом, треба готуватися. Тобто, коли у вас не виходить зустрітися з Богом, то поставте собі питання, а чи я готувався до зустрічі? Чи я готовий був до зустрічі? Поставте собі запитання, чи я вийшов до нього? Бо цей, цей прокажений єдиний, він готувався через що? Він помітив, що йому Бог зробив, і він захотів подякувати Богові, його прославити. Тобто, таким чином, він зробив собі підготовку. І тому поставте собі запитання. От якщо в мене була молитва, але не було зустрічі з Богом, я не пережив якось його присутність, то чи я готувався? Чи я зупинився на хвилинку і вмів дослідити, що слухай, Боже, вчора там не було погоди, а сьогодні сонечко. Або там, Боже, я тепер маю що їсти. Боже, я такий вдячний тобі, бо ти мене тримаєш на цьому світі. Незважаючи на війну і на усе, що твориться через війну, я живий. Одним словом, чи шукав ти щось, за що творити подяку, за що творити прославу Бога у твоєму житті? Бо коли цього робиш, то це буквально твій, твій рух назустріч, твій рух назустріч до того, котрий також іде, до Ісуса. Тоді зустріч відбудеться. Бо Ісус ходить постійно.
Але чи ходимо ми? Чи робимо ми якісь рухи для того, аби зустрітися з ним? Тому, товариство, особливо сьогодні, якщо ви ще нормально не молилися, якщо ви ще сьогодні не зустрілися з Ісусом нормально, у молитві, у розважанні, то зупиніться і подумайте, про що я можу Богові подякувати? За що я можу Бога прославити? Назвіть, бодай, десять речей, за що можете Бога прославити, і ви побачите. Ви зовсім інакше вам піде молитва, і зовсім інакше будете робити ви рух, у свою чергу, коли Ісус ходить біля вас і рухається. І зустріч, найімовірніше, відбудеться через подяку і через прославу. Будьте благословенні, файного тижня і майтеся файно. Мир вам!